Добрий вечір, шановне товариство. тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо запитання, ставимо вподобайки. Помаленьку працюємо в виноградникові. Приводимо його до ладу. Помаленьку не приходиться, приходиться чим пошвидше, але як дозволяє, так і робимо. Оце такий він після того, як я пройшов. А в цю сторону він ще отакий. Але потихеньку ми його приведемо до порядку. Ось це я спинився біля восторга червоного. Функціонально жіноча квітка, а запилення завжди на висоті. Тут треба буде пронормувати. Тому що по дві грони на пагін це забагато. Тут поряд щеповий варіант кишмиш Ніагара. Це ми нормувати не будемо. Накидав він, грона дрібненькі, ягода невелика. Хай росте і дозріває. Віктор. Також подивлюся, ще щось треба буде пронормувати. Незважаючи на пізні весняні заморозки, які виморозили наш виноградник, дякувати Богу, якийсь урожай буде, якщо ми його доглянемо. Всім міцного здоров'я, наснаги, до роботи, до побачення.